Друзі, всім привіт! Я приїхав на ставок. Вечір. У мене робота не дає мені багато часу. Приїхав я сьогодні з ночівлею. Буду пробувати рибалку нічну тут. Рибка ходить. Ось моя перша лілія. Наскільки я пам'ятаю, це в мене лілія. А ось тут в мене в цьому кутку ставка. Бачите, це вже лотос, я його висадив. Коротко, тут в мене висаджено їх чотири штуки. Ну, три маленькі і цей великий, і в цього великого вже є бутончики. А зараз дивіться, як я його висаджував. Друзі, ось ми і будемо висаджувати вже лотос, прийшов час. Він в мене бутони навіть вже має, той великий. Перетягнув я з тим. Отак я роблю. Ну, це корінці просто в мене були від нього. Корінці я сюди. Ось так от. Далі. Щоб вони нікуди не втекли. Хомутиком. Ну, я хомутиком, можна шнурочком. І оце я з кирпичиком. Я його прямо в мул погружу. І, в принципі, він собі там шлях знайде. Це один. Ось мій другий. Також дивіться, як нові ростки, він прям хоче. Також ось так. Ось так він в мене буде. Він собі також проросте, вон вони торчать. Ви погляньте, як воно вже дало в ріст, поки в мене лежало. А? Да. Тепер його ще треба звідси дістати, слухайте. Погляньте. Бутончики. Оп. Не знаю, чи це бутончик, чи це, можливо, якийсь має бути просто новий листочок, але от вони такі, вони такі є. Так от. І а, як він пробує рости. У-у-у. Ось так я його сюди, йому туди кирпичика, щоб він мені не всплив. Його тако чисто чуть-чуть скріпити. Він все одно великий.
Ось, він вже нікуди тут не дінеться. І я тут бачу, в мене ще один завалявся.
У нас сьогодні дуже жарко. Слава Богу, сонце трохи зайшло. То вже геть було погано. двадцять сім градусів пише.
Ось так от знайшов я йому пару кирпіч, камінчика. І все, куди він дінеться. Садити буду сюди, в цей куток. Він в мене такий і не покупатись, і ніяких ні корях, ні, ні рослинності. Ото хай тут буде заросша, чисто тако для поплавочечків. Ну, буде файно. Друзі, погляньте, скільки м'яти виросло в мене на ставку.
Будемо чаї пити.
О, да, м'ята, клас.
Мохіто робити.
А, до речі, може бути літом. Так, ну першу десь саму велику. Десь сюди я її. О! Ще треба привикнути. Вода тут тепла тут зараз, але все одно. Десь отут і буду першу опускати. Ну, один, друзі, є. Я думаю, що через, які, через якийсь тиждень там вже буде зверху листочки плавати, вони витягнуться. Так, це в нас просто корінчик. Другий є. Так, ну все, чотири кущика я висадив, будемо чекати, який там буде результат. А я попливу, поки сполоснусь від цієї муляки. Ай, боже, друзі, а вода гаряча вже в мене в ставку. Як я кайфую, я вам кажу.
Такий маленький на фоні того ставка.
Вон сюди під'їхав собі, тут я буду сьогодні сидіти. Я навіть ні батарейку не спів поміняти камері, ні флешку, записую зразу, бо стемніє. А я першим ділом зараз закидаюсь на товстолобіка. Бо як приїжджав сюди на годинку часу, закидав, що було, і були покльовки. Хочу спробувати спіймати товстолоба, бо ж не бачив, що то за риба. Ну, не бачив, що якого він розміру. Я його то випускав. Скільки пройшло? Два роки. І то він був вже такий от. Цікаво, який він зараз. Тому зараз я закидаюсь на товстолобіка, а на ніч я вже буду ловити поплавки і поплавки і пружинки пуфіками на карасика. Ось так от. Треба поспішати. Першого поплавка я зарядив.
Зараз буде другий і буду готувати мангальчик, тому що я з шашличком буду сьогодні просто відпочивати. Але риба гуляє, я вам кажу. Я би сказав, що я би сказав, що вже навіть трохи пізнувато на товстолоба вже сідає сонце. Але всяке може бути. Спробуємо. Так ще й коропа, коропа ніхто не відміняв, він ж також може клюнути. Що ви, дружбани? Тась, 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 тась. Да, то вже, блін, великі, великі гуси. Але пробували їх заганяти в воду, вони бояться її. Качку, ну, в наглу качку кидали воду. Не кидали, ложили. То вона першим ділом тільки як би звідти втікти. Так що <laughs> щось поки що в мене не плавають вони. Ну, качка росте дуже швидко, дуже. Закинув я два поплавки, вже от столик принесли, мангальчик, батько дрова рубає. Я відпочиваю від важкого робочого дня. Завтра зранку прокидаюсь, напевно, посажу кавуни дині і на роботу далі. Ось такий у мене зараз графік. Ви погляньте, як ходить риба, це капець. Ой, та вони нормальні там перевертаються. Певно, перезакину ці поплавки подалі, а то вони щось, бачу, попідпливали занадто близько. Тут, тут ми говоримо, кричимо. Плюс, я думаю, може якось цього поплавка закинути на черв'ячка. Так що ми їх подалі. От туди. Там дві шпаріш. Головне не провтикати і не доставати потім в скарях. Так, і другий ми запулюємо до пірсу десь туди. Так, вже задалеко.
Ну і все. Думаю, можна на черв'ячка якогось закинути поплавочка. Ну бачили ви, народ, які тут лапті перевертаються. Я в шоці. Риби то тут валом, а я цих два роки, типа, ну злови, випусти, там, карасика забери. А, це... а воно то все повиростало. Треба трохи вже забирати. Я хочу вже, щоб амурчики росли з тими маленькими толстолобіками. Кстати, дуже погані новини. Я заходив в воду, купався. Мої спроби намацати хоч одного рака вилились в те, що десь якусь коряшку піднімеш, десь очеретинку потрус, потрусиш і вспливають нові раки. Так що я думаю, що раків тут більше немає. Я би вже купив нових і запустив сюди. Це не така вже й біда, недороге заняття, легко знайти, взяв і купив. Але я хочу все-таки себе перевірити і попробувати. Може, десь почнуть попадатися ближче до літа. Ну, як ближче до літа, коли пригріє. А там, якщо так і не будуть попадатися, то значить все. На ніч залишу розмокати корм для риби. Ось так от. Тут кукуруза, пшоно і пшениця. Сюди я зараз добавлю трішки метилиновий синій, я купив, підліковувати трохи рибу. Це все лікування заради линків, бо вся інша риба не хворіє. Якщо линкам не допоможе метилиновий синій, я просто забиваю на них болт і більш в мене в ставку їх не буде, та й все, не буду мучитись. Навіть підлящик цвіте і пахне. А він, блін, страдає той линок, не знаю що. Зараз в мене руки знову будуть всі сині, коїго небагато. Дуже ядрена штука. Боюсь переборщити з ним, хоча кажуть, що він не шкодить ні рибі, ні ікрі.
Все, хай розмикає до завтра. Шашличок у нас вже на фінішній прямій. Брав в магазині готовий, так як спішив. Якийсь грузинський. Ну, побачимо. Яку сьогодні взяв фанатіка. Полуниця карп. Фанатік. Не клубніка. Полуниця. Ти ж український бренд, ні? Друзі, прикормка почекає, тому що тут у нас зараз буде своя прикормка. Перекусик і тоді за рибалку. На поплавочок, а амурчик. Обережненько його чик. І гуляй. Так, друзі, ну ми повечеряли, посиділи ми трошки довше, ніж я думав. Вже геть стемніло. Зараз я почну замішувати прикормку, закидати вже поплавки світлячками. Ці поплавки на товстолоба я буду забирати, ставити пружинки на пуфіки. Якось так. Будемо пробувати, що тут скаже нам риболовля нічна. У нас по часах одинадцять годин. Підклав такий от палінячок в мангал, хай горять, так атмосферніше. Пружинки в мене будуть сьогодні на пуфіки, чесничні. Як мінімум ми спробуємо на пуфіки, а далі буде видно. Ось така перша пружинка. Так, я думаю, на цю першу пружинку ми на, глиб... на глибину запулимо. Це не на ставках великих закидати. Тут краще не замахувати сильно. Так, ну є. Дзвоника візьмемо. Є дзвоник. Ну, друга пружинка піде туди десь під той рогіз. Так, зараз так треба ж закинути, щоб... О, файно закинув, слухайте, навіть як кліпсанувся. Бо тут така штука, знаєте, вночі. О! Можна без пружини залишитись. Так, свої супер світляки ставимо зразу.
Ну, пружинки я закинув. Далі поплавки. Так, перша поплавочка є. Так, друзі, поплавочка на ближню дистанцію. Поплавочка на дальню дистанцію. Дві пружинки. Поплавка на пуфіки. Да, є риба. Є риба. Ну, слухайте, хороший карасик. Непогано. Дивіться. Суперовий карасик. Клас. Це мені подобається. Можна розпакувати садочок. Я навіть сьогодні з садком. Все, карасика оформили, можна перезарядитись. Ну, я, друзі, вам скажу так, що я не знаю, чи я довго висиджу на ті поплавки. Бо мені відверто холодно робиться. Ще на донку можна вийти, перезакинути і сховатись, а поплавки дивно, бо ж через скільки там півгодини літо починається, а так холодно. Ось така от штука. Так, ну у мене там кліпса, можна в наглу пулити. Є таке. Так, друзі, друга покльовка. Є, сидить. Сидить, шатаю удочку. О! О, це щось цікавіше. Це щось цікавіше, ніж той карась, який був. О! Що ти у нас? Що ти у нас таке? Що ти у нас таке? Іди сюди. Це, походу, амурчик. Бляха, зірвався, прикиньте, зацепився за підсак. А, зацепився за підсак.
То був амур. Хороший був амур. Ладно. Да, от таке буває. Але я не буду засмучуватись, так як він все одно втік в мій же ставок, так що <laughs> я його ще колись зловлю. А хороший був амур. Хороший. Ось чому він втік. Погляньте. Просто розігнув гачок. Отак от. Так, перенадів. Закидаю. Те саме місце. До речі, одна та сама вудка клює. Друзі, знову була покльовка. Ледве встиг спіймати удочку, не то що камеру вімкнути. Що ми бачимо? Знову. Знову розігнутий гачок. Дивіться. Ну там було, було таке, що тяжко втримати було, але воно зійшло дуже швидко. Жесть, ото то монстри. А, а звідки в мене така риба тут взагалі? Друзі, покльовка на поплавок. На поплавок і єсть. Е, це амур. До речі, підросли амурчики. Ну, що у нас тут? Ну, здається, як чистенький. Наче погано видно. Донку перезакинув. Поплавочку також перезакинув, але вже на кукурудзку. Дрова переклав, але напевно вже буду готувати своє місце. Бо завтра ще на роботу. Не можу собі дозволити сидіти там до трьох, до чотирьох ночі. Треба і спати. Так, народ, вісім ранку. Не знайшов я в собі сили прокинутись раніше. Ну, типу, як не було ніяких покльовок, я бачу, що дивно. Тільки поплавка одного забрало. Поплавка одного вкрало. Перевіримо. А, боже, як неприємно. Представляєте? Зацепився за лотоса.
Ой, мені, коротше, ще прийдеться за воду лізти. Бо лотоса я рвати не буду. Жах. Слухайте, вісім ранку так сонце припікає, що я би вже, напевно, поліз скупнувся би. Може, проснусь швидше. <laughs> А корм розм'як, все м'ягеньке. Правда, пацани? Ви куди? Да, тепер я жалію, що я не вийняв того амурчика. Без риби приїду. О, покльовочка на кукурузку. І що у нас? Амурчик, конечно же. Амурчик. Чистенький. З кукурузкою, з бонусом відправляється в плавання. Друзі, покльовка на кукурузку тут в курчах. Є. Амур. Блін, от таких прям великих не запускав. То вони вже підростають. Бачив?
Амур?
Да. Ну трохи бис...
Вже трошки більший.
Трохи більший, да.
О. Там же тако скажу, що почти бульйон.
Так, друзі, наша качка на відріз відмовляється від води. Ми тренуємо її плавати. Дивіться, яка вже здорова. Зараз ми їй заплив від пірсу. Від пірсу хай пливе сюди собі, хай тренується. Що то вона води боїться? Ні, вона плавати вміє, ми пробували, але вона не хоче в тій воді знаходитись. Оце що дивно. Зараз. Так, зараз ми її обережненько на воду, і хай вона собі поплаває. Опа! Ну, плавати вона вміє, але вона води не хоче. Що за качка така попалася? <laughs> Дивіться, все, на базу. На базу. На, на.
Так, поплавок перший є. <laughs> Це вже якась тусіха. Так, друзі, будемо годувати рибу. Корм замочений в метилиновому синьому. Трохи в кормушку і трошки пройдусь по ставку, так покидаю. Бо там який рак чи ще щось йому ж теж треба. Якщо в мене ще раки залишились. Ну, то вже замало корму. Я так бачу, з такими монстрами, як в мене тут, треба буде купляти корм, слухайте, треба буде чи кукурузу, чи що. І вже нормально так валити, бо по-любому ті двухи голодають, їм точно не вистачає такого корму. Єсть. Амур, я ж кажу. Ну що, друзі, я вже зібрався, буду рухати. Е- винімав удочку поплавочну, обірвав лілію, яка там була. Тоже поплавок зацепився. Ну я там з нею вже сильно трястись не буду, бо то, що я знаю, що та лілія давним-давно вкорінилась, я плавав там стільки того листя, воно просто ще не все зійшло. Так що нічого їй не станеться. А от лотос мені було страшно дергати, бо ж він стільки от я його туди підсадив. Там він ж на кирпичику у мене. От. Так що отак от. Ну, рибалка така собі вийшла, один карась в садку. Ну, нічого, ми бачили, що клювало, які монстри. Треба буде наступний раз приїхати краще підготовленим. Треба було мені розкладати не ці звичайні удочки, а фідера, фідера, щоб можна було краще відпрацювати ту рибу. Ну, вже як є. А вам дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, народ!